Про вакцинацію ми говоримо не тільки під час тижня імунізації, ми говоримо завжди через те, що вакцинація – це єдиний надійний, безпечний і дієвий спосіб захисту від інфекційних хвороб, який можна попередити шляхом імунопрофілактики. Імунопрофілактика в нашій країні вона регулюється на державному рівні, тобто існує закон України про епідемічне і санітарне благополуччя, існує закон України про інфекційний захист населення, а також накази Міністерства охорони здоров'я України, які регламентують проведення щеплення. Це накази дев'ятсот дев'яносто п'ятий, п'ятсот п'ятдесят перший, наказ дві тисячі сімдесятий. Ці накази регламентують порядок проведення щеплення, календар вакцинації за віком, календар вакцинації з порушенням календаря щеплень, рекомендовані щеплення, щеплення за підпоказами, щеплення за станом здоров'я. А також наказами регламентуються протипокази до проведення щеплень, можливі побічні реакції на щеплення, дії на можливі побічні реакції на щеплення, порядок отримання, зберігання, транспортування вакцини. На рівні нашого закладу, Центру П М С Д, також є відповідні накази, які регламентують проведення щеплень в нашому лікувальному закладу. Щеплення в нас проводиться вакцинами, які мають державну реєстрацію в Україні та відповідні сертифікати якості. Вакцини для щеплень ми отримуємо централізованого. Для транспортировки вакцини у нас є термоконтейнери, термосумки, тобто вакцина транспортується з дотриманням всіх вимог холодового ланцюга. Вакцина в нас зберігається в холодильниках, в наших щеплювальних кабінетах, як в дорослому, так і в дитячому. Для нас є достатньо холодильного обладнання, воно у нас якісне, нове обладнання. В кожному холодильнику є термометр для, для реєстрації температури, є логери, які, які дають змогу відслідкувати температурний режим на протязі тривалого часу. На кожному флаконі з вакциною є термоіндикатор, який зможе змінювати свій колір при зміні, при порушенні температурного режиму. Вакцина зберігається при температурі від двох до восьми градусів за Цельсієм. Ми не допускаємо ні замороження вакцини, ні перегрівання. Є відповідальність за зберігання вакцини. І в поліклініці розроблено заходи на екстрені заходи на той випадок, коли будуть якісь екстрені такі непередбачені ситуації, відключення світла, поламка холодового обладнання, завжди існують запасні варіанти для цього. Щеплення проводиться тими особами, які проводять регулярні навчання з питань імунопрофілактики, техніки проведення щеплення, а також володіють методами і знаннями для, для надання невідкладної допомоги в разі якоїсь несприятливої події після імунізації.
Тобто щеплення ми проводимо як за планом, згідно календаря, так і щеплення дітям з порушенням календаря, а також проводимо і щеплення, які рекомендовані дітям за станом здоров'я. У кожного лікаря, у кожної медсестри є план проведення профілактичних щеплень по кожній дитині. І такі плани існують і в дитячих навчальних закладах, в школах, в технікумі, училищах. Батьки з дітьми запрошуються на проведення щеплення, письмово можуть запрошуватися, можуть в усній формі запрошуватися, можуть запрошуватися по телефону. Щеплення дітей віком до вісімнадцяти років проводиться в присутності батьків і за їх поінформованої згоди. Дітям до п'ятнадцятирічного віку згоду надають батьки. Діти з п'ятнадцяти до вісімнадцяти років згоду ми отримуємо від батьків, так і від самої уже дитини на проведення щеплення. А в день проведення щеплення дитина повинна бути оглянута лікарем, тобто визначається стан її здоров'я, уточнюється анамнез, можливо, були якісь побічні реакції на щеплення, можливо, якась медикаментозна алергія, можливо, дитина чимось перехворіла. В разі, якщо дитина не має протипоказів, робиться відповідний запис у карточці дитини і надається дозвіл на проведення щеплення. В щепленому кабінеті проводиться щеплення, дані про проведення щеплення вони фіксуються письмово як в медичній карті дитини, так в щеплювальній формі, в журналах реєстрації щеплень, а також дані про проведення щеплення вони заносяться в електронну карточку дитини, тобто дублюється як в письмовому, так і в електронному варіанті проведення щеплення. Після проведення щеплення дитина на протязі тридцяти хвилин спостерігається в нашому лікувальному закладу, в закладі, в тому випадку, якщо буде якась непередбачена реакція, що можна було надати відповідну допомогу дитині. При огляді лікарем визначаються якісь відхилення в стані здоров'я дитини, або дитина потребує якогось дообстеження, то щеплення відтерміновується, дитина відправляється або на якесь лабораторне, на обстеження, інструментальне обстеження, консультацію якогось фахівця. Або, можливо, це дитина потребує щеплення в умовах стаціонару. Тобто протипоказів до проведення щеплення їх насправді мало. Це важка реакція на попередню дозу вакцини, важка алергічна реакція на якийсь компонент вакцини, яка буде вводитися дитини, це вагітність для проведення живих вакцин, це важкий імуносупресивний стан, який не дозволяє проводити щеплення, і це гостре захворювання, якщо температура тіла вище тридцяти восьми. Якщо легкі катаральні прояви, то щеплення дозволяється, але зазвичай це вирішують батьки, чи вони згодні проводити щеплення такій дитині. Ми стараємося проводити щеплення дітям абсолютно здоровим. Якщо ж дитина має протипокази, то лікар встановлює терміни відтермінування цієї вакцини. Якщо це важке якесь захворювання, якийсь імуносупресивний стан, дитина отримує якусь терапію, яка не дозволяє проводити щеплення. Такі діти направляються на імунологічну комісію, і вже комісія приймає рішення про проведення щеплення. На щеплення запрошують як сімейні лікарі-педіатри, так на щеплення можуть запрошувати і медичні працівники дитячих дошкільних закладів, медичні працівники шкіл, медичні працівники, які працюють в технікумі, в училищі. Тобто все більше ми стараємося охопити дітей щепленнями. Якщо ж виникає якась побічна реакція на щеплення, то дані про побічну реакцію передаються в Державний екстрений центр, в В електронній формі, тобто все фіксується, всі зміни, які відбуваються після вакцинальний період, а післявакцинальний період – це період до одного місяця, якщо не встановлено для інших вакцин других термінів, все це передається на такому доволі серйозному рівні. У нас якби ця вакци-, всі вакцини сертифіковані, всі вакцини, які мають сертифікати якості, які мають державну реєстрацію. А також за бажанням батьки можуть проводити вакцинацію дітей тими вакцинами, які не входять в перелік обов'язкових щеплень. Обов'язковими щепленнями являються десять щеплень, це дифтерія, правець, коклюш, поліомієліт, кір, паротит, краснуха, гепатит, гемофільна інфекція Б і Б Ц Ж. Ці вакцини являються обов'язковими. Є рекомендоване щеплення, це щеплення від менінгококової інфекції, від пневмококової інфекції, щеплення проти грипу, щеплення від других інфекцій. Якщо батьки бажають щеплювати цими вакцинами, ці вакцини не гарантуються державою, ці вакцини можуть придбаватися за кошти інших джерел, це може бути і місцеве фінансування, це можуть кошти бути своїх батьків або спонсорів, вони можуть проводити щеплення. Щеплення вакцинами, які являються обов'язковими, вони гарантуються державою, вони проводяться безоплатно. У нас завжди є повний перелік всіх необхідних вакцин. Наразі в нашій області проводиться регіональна кампанія з наздоганяючі щеплення, це тобто щеплення тих дітей, які в свій час пропустили вакцинацію, тобто або за станом здоров'я, або за відмови, або не змогли якось вчасно з'явитися на щеплення. Ці батьки з дітьми вони можуть з'явитися в будь-який час до нас в поліклініку і допровести всі необхідні щеплення. Я ще звертаюся до тих батьків, які відмовляються від проведення щеплення своїм дітям, віднестись до цього виважено, зважити всі за і проти щеплення, всі ризики, проконсультуватися, можливо, ще своїм лікарем і все-таки привести свою дитину на щеплення. Наш щеплювальний кабінет працює з понеділка по п'ятницю із восьмої до сімнадцятої години, без обідньої перерви. Лікарі працюють також у дві зміни, завжди є лікар з восьмої до віс-, з восьмої до вісімнадцятої години. Ми завжди можемо провести щеплення в будь-який зручний для батьків день. Також я всіх запрошую, всіх, хто по якійсь причині пропустив щеплення, всіх, хто підлягає плановій вакцинації, вчасно з'являтися на запрошення на проведення щеплень.